Добрий день, пане Дмитре. Виконую свою обіцянку розказати про телеграму Щербицькому. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році наш молодший син мав піти в другий клас. Це була сорок дев'ята школа. Вона вважалася українською, але на паралелі був тільки один український клас. Інший, другий, був російським класом. І от в п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня, адміністрація телефонує, і директор говорить, що пробачте, але ваш клас закрився, бо не дають фінансування, у вас мало дітей в класі дев'ятнадцять осіб, тому клас закривається, ми можемо вам запропонувати інші школи, в які ви захочете, приходьте за документами. Це була п'ятниця, рік починається, <laughs> учбовий рік починається першого вересня. Ну, ми побігли в школу, там уже набігло батьків і всі, що ж робити, що ж робити. І ми порадилися ще з одною парою, які теж були в батьківському комітеті, і вирішили дати телеграму Щербицькому, де ми описали ситуацію і попросили його, щоб він <laughs> зберіг українську школу в столиці України і не дозволив закривати цей клас. Окей, на пошті е, написали, значить, телеграфістка взяла цю телеграму, е, каже, що це у вас такий за підпис, це ж батьківський комітет. Тут треба, ви пишете Щербицькому, то треба ім'я і по батькові написати. Ну, друга пара, з якою ми спілкувалися тоді, каже, ми не можемо підписувати своїм ім'ям, бо ми гуманітарії. Ну, а ми з чоловіком, як технарі, взяли і підписали. Зателефонували директору, сказали, що ми підписали, послали телеграму Щербицькому і сподіваємося, що школа буде відкрита. Вернулися до школи, і директор каже, що ви приводьте своїх дітей в понеділок, як завжди. Тут одна мама зголосилася, що посидить з дітьми, бо вчительку вже звільнили, посидить з дітьми і подивимося, що воно буде далі. Ми всі прийшли в понеділок, Боже, а там же з райкому партії, а там же що ж ви таке наробили, на що це ви писали, та якось треба ж було по-інакшому. Ні, кажемо, ніяких інакшим. Підемо зараз ще в горком, і е, міськком партії, і там ще доповімо, що бо це ж місто, то треба, щоб всі знали, що це таке робиться. От. Ну, а в міському партії пропускають тільки за партквитками. Знайшовся один батько, у якого був партквиток в кишені. Ми пішли. Зустрічають нас там. Та що це, це директор, це, не, це неправда, це такого бути не може, це ж Київ, це ж Україна, як це можна було? Я кажу, так можна було, значить, давайте розбиратися. Ну, прийдете завтра. Я кажу, ні, ніякого завтра. Це у нас діти сидять там з батьками. Зараз треба щось вирішувати. Ну, добре, приходьте через дві години. Ми прийшли через дві години, і нам, значить, вже зустрічають, вже проводять по червоній доріжці в якийсь кабінет і говорять, що, що ви, все владналося, це ж не могло бути такого. Спокійно, йдіть, і діти ваші будуть продовжуватися вчитися. Резюме. Директора школи звільнили, благо він уже був дуже такого пенсійного віку, віку, не молодий. От, і наші діти почали в другому класі вчитися, і цей клас дійшов до випуску шістнадцять осіб в класі. Вже ніхто його не закривав. Ось таке було в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у місті Києві. Дякую за увагу.